Ой, любі мої, як казав один персонаж з України. Чим же мені вас підтримати? Я сьогодні вночі так само, як і ви, слухала, як вміють літати російські ракетки. Но воно мене так не вставило, як сьогоднішня ранкова новина про нашу дружбу з Польщею. Я подумала, боже мій, як гарно, що я зараз знаходжусь в Україні, а не з малими дітьми знаходжусь в Польщі, і мої діти в школі, я там десь на роботі, і на мене дивляться поляки, які все це знають, читають свою пресу, дивляться своє телебачення. Не один єдиний канал, а багато. Отже, і знають вони набагато більше, що вони думають. Коротше, настрій у мене був кайфовий, і я вирішила, що жити в такому стані немає сенсу. Треба щось робити. Нічого розумнішого, ніж включити в Ютубі братів Гадюкіних «Піду втоплюся у річці глибокій». Шукати стануть, не скоро знайдуть. Я не придумала. Але, ви знаєте, мене відразу відпустило. Я подумала, що ми народ, нарід неубієнний. Отже, з нами боротися взагалі ніякого сенсу немає. І шукати логіку в наших діях теж сенсу немає. Вже буде, як буде, відповідати будемо всі разом. Я думаю, багато рочків ще за все, що накоїли. Тому підвожу підсумок. Якщо ми такі, як пирій, да, і з нами боротися немає сенсу, ми все одно проліземо і виживемо, да, ку-ку, то краще думати про квіти, вирощувати квіти, якщо є така можливість. І не думати про погане. Якщо щось зможемо зробити, то зробимо. Якщо не можемо, то що ж? Мелман, хто там до нас приліз? Киця? Цікаво.
Отже, про що я зараз хотіла розказати? А хотіла я розказати, що температура повітря впала, і на очах весь мій сад, на який я вже дивитися не могла, тому що він був такий, такий нещасний, він набирає кольорів і стає таким красивим-прекрасивим, якимось таким насиченим. Все, кожна рослинка, без винятку. Я вчора випадково обізвала клен Гарнет, я на нього сказала Кацура. Кацура у мене теж є. Я його пересадила в загін, так, щоб не бачити. Чому? Тому що він навесні видав настільки яскраве листя, що воно просто різало око. Воно було таке жовто-помаранчеве. І ось він тут стоїть у мене в тіньочку і чекає на свою долю, куди я його далі відправлю. Ну, подивимось, як він в суцільній тіні, яке він видасть листячко навесні. І що з ним робити далі. Але я бачу, що це він такий мощний клен. Він росте так гарненько, набирає висоту. Мелман, вийди звідси, а? Вийди. Тебе на весілля на те собаче не запрошували, да. Я не можу тобі допомогти нічим. Так. А мій гарнет тим часом, користуючись тим, що температура впала і він вийшов з анабіозу, він почав видавати нормальне червоне листя, так як і було запрограмовано. Ось отака гілочка виросла, коли впала температура. А до цього було отаке. У мене виникають питання по моєму кленові білому. Я його купила, гарно, що я його купила з листям і бачила, що він білий-прибілий. Бо у мене б зараз виникли б хвилювання. Він зовсім не білий, він зелений, ось такий в цяточки. Називається отак. Юкігома. Прийшов він мені в листопаді білий-білий. В інтернеті я подивилась, білий-білий, високі дерева, білі-білі. Ну, щось він поки що не білий. Подивимось, коли це станеться з ним. Що ще цікавого сталося в моєму садочку?
Ну ось пізньоцвіт ще один. Білий і махровий, не дуже виразний, тому що малий ще, не набрав віку. Пізньоцвіт класна рослина. Не вимагає від вас нічого, тільки одного. Запам'ятайте місце, де він знаходиться. Як, не знаю. Для мене весь час це загадка, щоб ви його не викинули часом. Не подумали, що це якийсь тюльпан чи щось таке непотрібне. І щоб він у вас залишився в землі. А так йому все одно, яка земля, будете поливати чи не будете поливати. Будуть там бур'яни поруч чи не будуть. Це все одно для нього. Це мої кислолюби в тіні. Пієріс. Він зимував, класно перезимував, нічого не можу сказати, але ж була зима легенька. Що ще? Це моя красунька сосна Веймутова. Сосна Веймутова. Знаю я, що вона не дуже то в наших краях любить рости. Вона у мене сиділа в суцільній тіні, в поганому ґрунті. І ось я її нарешті перетягнула сюди. Виживе, не виживе, не знаю. Але те, що я побачила, ну, цього треба було очікувати. Якщо за рослиною не дивишся, то так воно і виходить. Корінь майже не розвивався. Рослина росла, а корінь не розвивався. Отже, я думаю, що настав би скоро той час, коли б вона не витримала цього. Вона прозора сосна. Цим вона мені подобається. От геть прозора. Через неї можна дивитися. Ненав'язлива така рослина. Якщо виживе, то класно буде. Що ще? Не знаю, що сказати. Отже, я сподіваюся, що головну думку я вам донесла, що ми всі страждаємо однаково, думаємо однаково, відчуваємо однаково і намагаємося, як це пір'ячко, зачепитися за щось і триматися на цій землі.
Всім бажаю спокою. Менше читайте новин, тому що можна з'їхати з глузду. Це я перевірила на собі. Всім пока-пока. Гарного вам тихого вечора і тихої ночі.